Спочатку була інформація про те, що контрнаступ розпочнеться тоді, коли погода буде дозволяти Україні їх розпочати, тобто з приходом там першого тепла. Зараз ми бачимо, що вже декілька місяців, як в Україні відносно тепло, але контрнаступ ще не почався. Як ви вважаєте, коли він справді почнеться? І навіть на минулому тижні Подоляк говорив, три дні вже йде контрнаступ. Він іде зараз, цей контрнаступ, чи, чи ще ні?
Ну, я можу вам відповісти за локальні е, місця зіткнення, там, де безпосередньо я володію оперативною інформацією, але за е, глобальне, ну, це коли вже, коли буде достатня кількість сил та засобів, е, я вважаю, що ви про це почуєте не від мене, а від Верховного Головнокомандуючого. І це буде, я сподіваюся, не яскраво, молнієносно, так як ми це робили в Харківській області.
А не втрачаємо ми зараз часу, тому що я е, зараз повторю одного із військових експертів, от як мені пояснювали в одному із інтерв'ю, що час для контрнаступу – це той час, коли справді там погода дозволяє, тобто до перших е, там снігів, до перших дощів, десь там у жовтні місяці, так? І чим далі ми його відкладаємо, тим менше часу у нас відбудеться от самі ці контрнаступальні операції.
Ну, я би цього, я не знаю, про кого саме ви військового експерта кажете, але я е, йому дайте зі мною сконтактувати, я йому дам ділянку фронта, Б К, е, оружие, і нехай штурмує, покаже, як це зробити не по телевізору, а пішечки, трошечки, ножками, ножками у ліс. От я покажу. І тоді він скаже, це доцільно або недоцільно, е, є сили до засобу або немає. То я, всі військові експерти повинні отут з нами знаходитись, тільки тоді вони мають право щось там балакати про якісь там доцільність та недоцільність. Це моя особиста думка. Отут, от в ліску, посадочка, побіжали.